Привіт, мої маленькі мрійники! Сьогодні моя казка про дівчинку Злату і чарівний годинник Дуду. Жила собі в місті дівчинка на ім'я Злата. Вона була дуже весела, розумна і мріяла стати президентом дитячого садочка. Але був у Злати один секрет, про який знали всі дорослі. Вона всюди спізнювалась. Злато, вставай, у тебе садок. Е, ще п'ять хвилиночок. Злато, ми вже запізнюємось до стоматолога. Ну, ще мультики йду. Злато, всі діти вже пішли на прогулянку, а ти ще в піжамі. Я вивчаю піжамну моду, це важливо. У неї був навіть рекорд. Вона встигла не встигнути на власний день народження. Коли Злата прийшла в кафе, усі вже доїдали торт і грали в хованки. Ну як так можна? Питала мама. А я просто пливу по хвилях часу, загадково відповідала Злата. Одного вечора, коли Злата знов збиралась довго не лягати спати, під її ліжком щось клацнуло, тікнуло і чмихнуло. Хто тут? Злякалась дівчинка. І раптом із пилюки з'явився невеличкий круглий предмет з блискучими вусами та капелюшком. Це був годинник Дуду. О, ще одна дитина з хронічною затримкою шкарпеток. Ех, а я колись був годинником у королівському палаці. Там, якщо ти запізнився на секунду, вже десь француз образився. А ти завжди був такий буркотун? Буркотун, буркотун. Я архіваріус часу. Я знаю, скільки секунд ти вчора витратила на ще одну серію. три тисячі сімсот сорок вісім секунд і нуль розчісувань. Але ж серія була цікава. А зуби, а піжама, а магія пунктуальності. Зараз діти думають, що часу немає. Ага, немає, бо хтось його прокручує пальцем по екрану. <laughs> Ти смішний. Я ефективний. А чого це ти мені тут тикаєш? Я ще мультик не додивилась. Саме тому ти й отримала попередження, сказав Дуду. Завтра на тебе чекає випробування. Якщо знов все проспиш і спізнишся, я заморожу твій час. Тобто застрягнеш у вівторку назавжди. А вівторок – це день, коли у садку печінковий паштет. А, ні, я постараюсь не запізнюватись чесно. Побачимо, буркнув Дуду і зник у подушці. Будильник зазеленчав о сьомій. Злата перевернулась, прикрила голову ковдрою і згадала про Дуду. Ой, підскочила вона, я не хочу застрягнути в паштетному світі. Вона вмилася, одяглася, ну, майже правильно, шкарпетки були на вухах, але ж головне старання, поснідала за три хвилини і прийшла до садочка найпершою. Навіть вихователька не встигла одягнути свій вихідний костюм.
Злато, це ти своєчасно? Так, я практикую часову чемність, намагаюсь бути пунктуальною. Діти навіть вигадали для неї нове прізвисько – Злата Таймер. Тієї ж ночі знов з'явився Дуду, але на цей раз в смокінгу. Вітаю! Ти пройшла перше випробування, але пам'ятай, пунктуальність – це не на один день, а звичка. Тепер я буду з тобою щоранку. Що? Ти що, новий будильник? Я твій часоохоронець, і якщо знов підеш пливти по хвилях часу, я прийду з гучномовцем. О, я тебе боюсь вже більше, ніж паштету. Дуду кивнув, подивився на годинник і додав. А зараз сон, бо хто не спить вчасно, той уранці як варена картопля. А я хочу бути смаженою. Тоді гайда в ліжко, панночко. З того часу Злата почала вставати вчасно, приходити на всі заняття без запізнень і навіть вчити інших дітей, як все встигати. Всі знали, що ніхто не встигає краще, ніж Злата, бо Злата – чемпіонка з часу. Час минав, Злата росла і становилась чемною, пунктуальною і відповідальною дівчинкою. І от однієї ночі вона почула знайомий тік-так і побачила Дуду, який знову вмостився біля її подушки. Молодець, ти навчилась. Але пам'ятай, встигати – це як чистити зуби. Якщо робиш щодня – все добре, якщо ні – потім болить. І що це означає? Тепер ти зникнеш? Не зовсім. Я ж не справжній годинник, Злато. Я твоя увага і совість, які нарешті прокинулись. Ти можеш мене не бачити, але я завжди буду поруч. Наприклад, коли ти замислишся, а чи не варто мені вже йти? Злата задумалась, а Дуду підморгнув і тихенько зник, залишивши на подушці напис «Тільки ти керуєш своїм часом, тож не дай йому втекти». Що ж, друзі, ця казка вчить тому, що встигати – це не магія, а звичка. Якщо слухаєш внутрішній голос і поважаєш час, твій день стає справжньою пригодою. Злата навчилась відповідальності, а її друг часоохоронець, ну, можливо, і в тебе під ковдрою ховається Дуду.